Всім привіт! Я сьогодні вам покажу моби. Так, це моби дуже вони сильні, тому один з найсильніших мобів в мене буде в підземеллі, але я вам його покажу на кінець. Так, перші йдуть зелені моби. Я от їх отак от розділив. Оце найсильніший моб. Чорні моби і зелені. Почнемо з зелених. Ну, їх якось так легше, може. Бачите, це от його величезний, як то, чорт може є. Бачите, його можна збити його ж мечем. Або можна ще отакою, бачите, штукою, що ви натискаєте правою кнопкою і звідти вилітають вогняні ем, мечі. Бачите, ще один такий ходить. Бо в мене вони тут стоять, треба їх повбивати. І потім вони можуть виростати аж до небес. Я пам'ятаю, я раз е, зробив одного, що він такий величезний виріс, я його не вбив. Бо на день вони самі вбиваються. Тут такий моб, мод. Бачите, його важко вбити, і з нього вилітає такий от самий меч, яким його і можна е, вбити. Це ж його зброя, і через неї він сам може і пострадати. Так, е, це, цей ми попробували, далі йдемо. Бачите, це, це я навіть не знаю, це смерть якийсь. Що він... Е, його треба вбивати, можна і так от. Але бачите, коли я, якщо його вбиваю, то він на мене насилає блискавку. Добре, що я в творческому... Чекайте, зараз я звук е... зменшу. Добре, що я в творческому режимі, і він в мене блискавка нічого не зробить. А от я пробував на виживання, змінював, то та блискавка вас з двох ударів вбиває. Його от дуже важко, бачите, самі вбити, бо я візьму такий от меч того, я навіть не знаю, то, бачите, от привид. Про нього я розкажу, він чорний мод є. Так, далі беремо останній зелений. Ну, не останній, ще є той дуже сильний. Бачите, в ньому є, в нього є... Я так зрозумів, що це якийсь меч, що... Бачите, це отой... Си... Ні, це не той. А, він взривається дуже. Його важко вбити, бо він тікає. Бачите, його так само можна отими стрілами вогнени... вогненними бити. Бачите, це чорні. А нехай літає, правда? Так, ці моби ми викинемо, щоб знати, що ми вже їх пройшли. Так, беремо далі чорні. На чорні нам треба буде зброя тільки оця і оця. Бо там ще є мечі. Таке всяке, це теж факел треба викинути.
Так, переходимо сюди. Перший, е, перший з чорних. Це от от різнокольоровий павук. А, його ще можна вбити. Там ще можна скачати такий моб. Мод. Може, помиляюся. Так, де він є? Бачите, ракета. Ви присідаєте, ставите під нього ракету, він злітає і взривається. Так само можна і у цього, ну і у остальних. Але от деякі не взриваються з першого вистрілу. Бачите, ось так. От кріпер класно буде горіти, я вам скажу. Але воно може і якщо ви їх багато поставите, то воно може і вашу місцину підірвати близько. Ого. О, бачите, це, це оцей от меч, що я тільки що підібрав, я про нього казав. Так, другий. Тут треба... Бачите, це отакий от самурай. Я так зрозумів, ну ми його теж в небо запустимо. Бачите, ну вони взриваються від одної ракети. Так, переходимо далі. Бачите, це вже самурай, який живе на болотах, я так поняв, щось отакого. Зараз також його запустимо. Бачите, ну, вони двадцять хп. Що то було? А, це така вибухівочка. Бачите? Вона може вбивати тільки мобів. Бачите? А, це вибухівка-телепортатор. Вона взривається, але сама телепортується. Так, далі. Бачите, це оцей от привид, що тут багато їх таких. Я його б'ю, і він стає... Бачите? Все, бо... О! Це один з тих найстрашніших, здається. Так. Бачите, привида вбив. Бачите, ось ще раз привид. О! Оцей от цікавий. Цікавенький. Бачите, я, е, цей от, е, може, ви, може, не, має, не може виростати, а зелений моб, навпаки, може виростати до... Ну, поки його не зупинити. Але, звісно, сили в нього будуть більше і енергії. Так от. Так, зараз я покажу. От бачите, від того червоного Nether Ore. Це таке саме, як і Fortress Ore, тільки з нього можна зробити отакий от меч. Бачите, кажан залетів. Зараз я вам покажу найстрашнішого моба. Ой, чекайте, я забув викинути ті, що ми пройшли. Так, де є там дира наша? То меч мені треба буде проти того моба. Він там, його дуже важко вбити, стрибає. О, маленький. Так, ракети нам теж не треба буде, але я її вже... Чекайте. Низько орт. А, зараз я повністю все спущу. О, бачите, це оцей от е, меч, яким ще можна вбивати.
Що ми, от, наприклад, візьмемо сюди. Це все перекинемо. Залишимо цей меч і це перекинемо. І треба ще взяти. Я от не знаю, де знаходиться оці от ем... штани взяв. Зараз. Ем... Бачите, тут ще один мод, але я вам про нього потім розкажу вже. Бо тут він додає всякі чари. Отакі от. Так, от я тут зробив спеціальне таке приміщення, щоб його сюди запхати, але треба бути з ним дуже акуратним. Він може так розірвати, що він е, так от, стрибає, потім він е, випльовує навколо себе, я не рахував, скільки блоків, звісно, але десь так приблизно п'ятдесят блоків навколо робить такий круг з динаміту. А, бачите, зараз буде піде динаміт. Зараз його не видно. Скаче. Бачите, його навіть важко підійти, бо коли він підскакує, треба тікати звідси. О, бачите, о, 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 він був, скоро промайнув. Зараз я його покладу. Зараз він має викинути динаміт. Він викинув динаміт. Все. Наступ. Я навіть не бачу, де тут що є. Бачите, дуже сильний моб. Він кудись дівся. Він може зникати, потім появляється на поверхні. Так побігли на поверхню скоро. Бо це, якщо його не зловити, то він буде дуже сильні шкоди надасть навіть от світові. Так, день зараз. Тут той самурай. Бачите, а от коли вони помирають, то це з Монтік Орт. Бачите, я не знаю чому, але от я вияснив, що з тих от самураїв падають отаких отакі во маленькі зомбики. Баки. Ну, на тому закінчується наш мод. Ще я покажу грибну корову. Не, гриб, не грибну, а печенькову корову. Щось у такого. Ну, от ще він додає такий о меч. Меч дуже крутий. В наступному моді я вам покажу, от бачите, я вже надягнув таку от собі броню. Бачите, вона мені дає невидимість. Це ніби шляпа, е, нагрудник, штани і черевики.
Ось, бачите, мод дуже цікавий, але якщо з ним неправильно поводитись, то це може стати зброєю проти вас. Дякую. І так ще може самураї, також можна їх використовувати як охоронці. Вони дуже добре підходять. Коли ви їх ставите, от робите будку, я от можу навіть зараз показати, але вже часу нема. От, наприклад, от я зробив таку от будку. І кожен то буде проходити, навіть якщо ви зробите дах, і тут блок. І запустите всередину самурая. Я не маю з собою самурая. Ну, бачите, я мобу поставив. Десь стриб... О, він стрибає, бачите? От отак от він виглядає. Він, якщо ви його б'єте, дуже високо стрибає. Зараз піде динаміт. З ним треба дивитися, він може... Він хіба що може... Бачите, щось тут було. Його можна знищити теж отакими от штуками, це ж його зброя. Він теж стріляє. І, бачите, динаміт випустив навколо себе. Десь приблизно було п'ятдесят блоків, правильно? Бачите, зривається. Але от я минулий раз, коли перший раз тільки скачав цей мод, то я його поставив в будинку, бо я не знав, що таке. І в мене будинок був з цегли, ну його за один вистріл динаміту взагалі нічого не було. Було два поверхи, ком, е, комен стояв. Бачите, в мене є отакий от мод, що додає інтер'єру. Я покажу в наступних випусках, зроблю будинок, там буде всякі штуки зроблені. Ну, от, наприклад, зараз я покажу якусь частинку з цього моду, але весь цілий мод я розкажу вже в іншому випуску. От дивіться, бачите, комен. Бачите, він дуже добрий, його в хаті можна зробити. Все, дякую за увагу. Наступні моди будуть ще кращі, ніж ці. От, ем, буде будинок наступний мод, і ще буде різні моди. Зброя, автомати, їхні, їхні патрони, все, що треба, для, щоб взірвати цей світ.